Це клас трудового навчання Бобринецького ліцею номер 2. Тут дві вчительки замість уроків щодня з 8 ранку до 4 дня шиють те, що просять військові.
Все це робимо заради перемоги. Пошили ми такі аптечки, балаклави шиємо, розгрузки, простині шиємо для лікарні. Все, що потрібно. 8 тисяч штук балаклавів. От, за 2-3 дня 4 розгрузки.
У спортивному залі ліцею уроки фізкультури нині не проводять. Тут роблять маскувальні сітки.
Коли почалася війна, перші 2 дні це був шок. Ми не могли зібрати думки і тому тільки спостерігали за новинами. Але вже на третій день зібрали себе, зібрали людей і почали працювати. Ми вже виплели більше 20 сіток і зараз роботу продовжуємо, тому що у них є потреба.
На 3D-принтері Іван Максималюк робить турнікети для зупинки кровотечі у поранених. Показує, як ними користуватися.
Користується він десь таким способом. Затягується, потім ручкою пережимається, поки не пропаде пульс. За час війни ми виготовили понад 200 турнікетів от такого натовського варіанта.
Начальниця медслужби бригади територіальної оборони пояснює, пластикові частини турнікетів, зроблених на 3D-принтері, не витримують тиску і ламаються. Радить замінити їх металевими.
Ми пластмасову лишили тільки ось цю штуку, яка буде захисною під час затискання джгута. Вона не стискає шкіру, якщо це відкрита ділянка шкіри. Воно міцно притискає за рахунок пластику і добре фіксує, бо обидві деталі металеві. Більшість втрат, які відбуваються під час бойових дій, припадають якраз на долю крововтрат. Говоримо про турнікети, це дуже важливо, воно важливо в збереженні житті і здоров'я подальшому людини.
У шкільній їдальні печуть імбирне печиво та пиріжки.
Ніхто не очікував цієї війни, зрозуміло, але з перших днів війни колектив об'єднався повністю для допомоги. Все, що можемо зробити, що на допомогу армії, на допомогу теробороні і приближити нашу перемогу.
Каже, допомогу військовим відправляють щодня. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.